Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги led лампу. Це стильне та романтичне освітлення для вашої спальні або вітальні. Завдяки унікальному дизайну у вигляді кришталю лампа створює чарівну гру світла з ефектом сяючих променів. Оснащене сенсорним керуванням та пультом, тому ви легко можете змінювати кольори, яскравість та режими освітлення. Працює через U S B, що робить її зручною для використання вдома, офісі або у подорожах. Ідеально підходить як нічник, атмосферне світло або романтичний акцент у вашій кімнаті. Вона надійна, енергоощадна та безпечна для щоденного використання.